Парламент проголосував конституційною більшістю голосів, триста голосів за, рішення про створення тимчасової слідчої комісії з розслідування можливих порушень прав дітей. А останнім часом, на жаль, майже щодня ми чуємо про загибель дітей в небезпечних родинах через батьки, батьківську безвідповідальність, через без, через безвідповідальність служб, бездіяльність відповідних служб, через кругову поруку. І ця слідча комісія має розібратися, що не так в державній політиці, що потрібно змінити в цій політиці. Я особисто майже щодня і висвітлюю всі ці проблеми, всю цю проблематику. І я вважаю, що парламент нарешті і мав відреагувати, і відреагував сьогодні. І ми маємо не, не тільки розібратися, що не так в державній політиці, а й поставити в цьому крапку. Ті чиновники, які допускають цю бездіяльність, яка призводить до загибелі дітей, мають відповідати. Тому я сподіваюся, що ми, комісія плідно, прозоро попрацює. Також напрацюємо паралельно законодавчі зміни до законодавства України. Ну і будемо працювати прозоро. Я маю честь очолювати цю комісію. Це вже друга Т С К буде за час цього скликання. Нам буде трошки простіше працювати, тому що за попередню Т С К ми реально з'ясували і, і маємо реальну картину. На жаль, під час повномасштабного вторгнення картина ще більш погіршилася, але вже будемо конкретно працювати по конкретним фактам загибелі дітей. От я просто нагадаю, один там з останніх, одні з останніх, з останніх фактів, де батьки там жорстко забили дитину за те, що вона там без спросу взяла там їжу собі. Я впевнений, що ця дитина, ця родина, по цій родині були виклики, повідомлення, або там громадськість, люди висвітлюють, коли хлопчик вибігає, вибігає на дорогу і просто просить, щоб його захистили, то що батько, батько ледве не забив. І коли людина їде до поліції, поліція каже, що знають всі цю родину, ніхто не буде виїжджати, тому що немає місць, куди влаштовувати і так далі. Це просто ганьба, я вважаю, і так не має бути. І, або в морозильній камері знайшли там малолітню дитину в одній з, в одній з квартир. Ця, ця родина, якщо можна її назвати так, перебувала точно на обліку, чому дитину своєчасно не вилучили, чому йому не зберегли життя і так далі. І таких, на жаль, випадків дуже-дуже багато. Я вважаю, що цьому вже поставити давно було поставити крапку, і сподіваюся, що наша робота допоможе цьому.